А куди ми йдемо? За ними. Стій, давай придумаємо план. Добре. Давай знайдемо їхнього боса. Але нам треба інформація, де він. Ну, отож. Тому єдине, що нам залишається, це йти за ними. Ну, пішли. Ух, йо. О, молодець. Дякую. А скільки у тебе патронів? У мене? У мене нуль немає. А у мене один на один пістолет. Блін, що робити? Так, де вони? Не знаю. Як не знаєш? Ну, ось так не знаю. Блін. Гей, ідіть сюди. Так, ви троє. Ідіть і вбийте їх. Добре. Ох, йох! А, біжи ховатись! А! Що робити? Не знаю. Взяти їх. А! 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 А!
Та не кричіте, їх вже немає. А! Як це так? А! Що робити? У нас патронів більше немає. О, дивись. Що? Звідки вони тут?